Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Придністров'ї атакували військову частину поблизу міста Тирасполь і спалили військовий вертоліт, гелікоптер Мі-8. Таку інформацію оприлюднило Міністерство державної безпеки невизнаної Республіки Придністров'я. На кадрах, які є вже в мережі YouTube, видно, як загорівся вертоліт Мі-8, який стояв на площадці однієї з військових частин поблизу Тирасполя. Жертв людських немає, так оголосили у Міністерстві державної безпеки невизнаної Республіки Придністров'я. Ви скажете, чому загорівся вертоліт Мі-8, яка причина? Начебто атака невідомим дроном. Начебто атака невідомим дроном військової частини, в результаті чого був знищений вертоліт Мі-8. Ось така пригода, ось така подія в невизнаній Республіці Придністров'я. І я вам оперативно про це повідомляю. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.